І тут Данич каже: "А давай забабахаємо цю кришку". І ну, а чого б ні? Треба робити. Ковати железо, поки воно гарячо, тому що це єдине, що нам заважає робити ліжко. А хочеться вже займатися творчістю. У нас капот не закривався рівно от на от стільки. У нас стирчав генератор. Зробили ось такий лючок. Данич доробляє оцю хвилясту штуку, тому що можна було б ляпнути, звісно, рівненько, але то ж не по феншую. Давай я притримаю, чи ні? Нормаль? Де в нас знаходиться віконце. Від нього треба відступити по 5 мм. Поки підрівняємо ось такі моменти. Тут трошечки. Ну, прямо нагло отак от. По всьому периметру. Попробуємо, як в газманке. Раз, і все готово.